Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Версія, яку зараз намагаються злити суспільству, про те, що Залужний сам прийшов до президента і приніс заяву на звільнення, помилкова, пише Борислав Береза. Інформація про те, що Залужний повідомив своєму оточенню, що його Зеленський його звільнив, відповідає фактам. Інформація про те, що наші західні партнери всі знали про рішення Зеленського, відповідає дійсності. Те, що вони зробили йому ай-яй-яй, теж правда. І те, що в офісі президента прифігіли від реакції суспільства, теж правда. І зараз не знають, як викручуватися далі буде, пише Береза. Політолог Биков у той же час зазначає наступне: хороший резонанс, і я надіюся, що Зеленський відчув і зрозумів, що після такого інформаційного резонансу громадське суспільство перейде до дій. Саме це і змушує його зупинитися. Залужний сам не піде, як того хотів би Зеленський. Це б зняло відповідальність з нього і переклало на Залужного, типу Залужний кинув армію та країну у такий важкий час. Але оскільки Валерій Федорович самостійно добровільно не згоден залишати ЗСУ, то план Зеленського разом із шаленим опором громадського суспільства, опозиції, пасіонаріїв, свідомих українців і патріотів фактично приречений на поразку. Лише передчуття шаленого падіння рейтингу Зеленського стримує його від підписання наказу на звільнення Залужного. Пане президенте, у вас є ніч подумати і передумати. Українці не мовчатимуть, бо розуміють, що такі дії призведуть до обезголовлення армії і її послаблення. Послаблення армії сьогодні означає послаблення держави. Ви готові на це? Ви готові отримати справжню реакцію на наказ про звільнення? Карло Волох підкреслює наостанок, що відомо достовірно. Перша розмова Зеленського з Залужним була. Друге рішення про звільнення було озвучене. Третє, Зеленський чекав, що Залужний подасть заяву, але той навіть не зреагував. Четверте, невдовзі про ситуацію повідомили блогери і свою думку про звільнення висловив його величність народ України. П'ята реакція виявилася гострішою, ніж очікували на Банковій. Шоста, саме тому розгублений Зеленський навіть словом не згадував у своєму зверненні про свої кадрові рішення. Сьома історія ще не закінчена, але указ поки що цілком може й не вийти. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.